Доброго дня всім! Сьогодні 17 травня, і сьогодні в світі відзначають Всесвітній день боротьби з артеріальною гіпертензією. Це такий стан, коли артеріальний тиск у людини підвищується з тих чи з інших причин, і це призводить до захворювань чи серця, чи головного мозку. Мається на увазі інсульт або інфаркт міокарда. Крім того, можуть уражатися інші органи мішені. Тому пам'ятайте, що перша інстанція, до якої ви повинні звернутися, це ваш сімейний лікар. В більшості випадків артеріальна гіпертензія добре піддається лікуванню. Сімейний лікар оцінить ризик ваших серцево-судинних катастроф і, як правило, призначить відповідне лікування. Не треба аврально шукати якихось вузьких спеціалістів і так далі. Насправді це такий стан, з яким прекрасно справиться ваш сімейний лікар. Якщо потребуєте консультації, записуйтеся до мене на консультацію, підписуйтеся на мої соціальні мережі у Фейсбуці Долик Микола, сімейний лікар, і канал YouTube, телеграм-канал. Все є у посиланні на сторінці. Дякую за увагу. Будьте здорові!